Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM. Медова ласунка. Маленька Юлька була маминою помічницею. Вона щоразу поливала з матусею квіти, витирала пил з меблів, а віднедавна отримала дозвіл самостійно прати сукенки своєї улюбленої ляльки. Лише коли щоранку всі сідали снідати, дівчинка із помічниці перетворювалася на вередуху. «Ой, мамочку, я не хочу молочної каші, не люблю манки, не терплю вівсянки, дивитися не можу на рис». Що вже мама робила, аби навчити донечку їсти корисну молочну кашу, все даремно. Щойно Юля помічала на столі солодку молочну зубку, відразу починала скиглити. Того ранку у мами виникла ідея. Вона налила в прозору шклянку рідкого меду, відчинила вікно і поставила її на підвіконня, прикріпивши записку. «Дарунок для медової ласунки. Моторна бджілка». «Що в нас на сніданок?» – запитала дівчинка, сідаючи до столу. «У мене рисова каша з медовою поливкою. Хоча баночку з чарівними ласощами бджілки-трудівниці залишили тобі, але ж ти не їстимеш на сніданок молочну кашу, навіть якщо її рясно полити чарівним нектаром, зібраних із квіток з усіх довколишніх садів». Мама взяла скляночку з медом і полила золотавою тягучою рідиною кашу у своїй тарілці, намалювавши кумедні візерунки. Що це за нектар? І що то за папірець? Вранці я помітила склянку на підвіконні. До неї була прикріплена записка. Ось, дарунок для медової ласунки, моторна бджілка. Мабуть, те, як ти зранку вередуєш, чули навіть бджоли, які вранці прилітають до нашого саду, от і вирішили зробити тобі подарунок, бо ж молоко з медом надзвичайно корисне для малечі. Усі дівчатка, які на сніданок їдять кашу з медом, виростають здоровими та вродливими. Мама сіла за стіл навпроти Юлі і з насолодою почала їсти молочну кашу. Дівчинка хвилинку сиділа мовчки. «Мамочко, а можна мені скуштувати хоч краплиночку цього меду? Ну, хіба що зовсім крапельку, але тільки разом із кашею. Та нехай уже», – погодилася мала. Мама взяла тарілку, поклала туди кілька ложок каші і полила золотавим медом. Юлька облизала ложку і запитала: «Невже це той самий мед, який так любить Вінні-Пух? Його справді по крихті збирають бджоли?»
Ось ти доїси свою порцію, і ми вийдемо на двір подивитися, як бджілки перелітають із квітки на квітку і збирають нектар. А завтра, якщо будеш слухняною, підемо до дядька Тараса на пасіку. Він покаже тобі, куди далі потрапляє чарівний нектар, як його звідти дістають і в яких будиночках живуть бджоли увесь рік. Дівчинка із зацікавленням слухала мамину розповідь, широко розплющивши очі. Мама швиденько налила доньці порцію каші й полила медом. Згодом, якщо каша з медом припаде тобі до смаку, ми проситимемо дядька Тараса, щоб дозволив нам поласувати різними сортами меду. А хіба мед буває різних сортів, як ото є цукерки, чарівний мак, корівка? Запитала дівчинка й набрала першу ложку каші. Звісно, буває мед квітковий, з перших квітів, липовий, із липового цвіту, з якого ми взимку варимо чай, буває також гречаний. Сортів дуже багато. Дядько Тарас тобі про все розповість. Він дуже любить своїх бджіл, доглядати за ними – ціла наука. Ці комашки, крім того, що збирають мед, приносять іще багато користі. Різноманітними речовинами, що їх виробляють бджоли, можна вилікуватися від багатьох хвороб. Поки мама розповідала, Юлина тарілка геть спорожніла. Дівчинка попросила у мами ще чайну ложечку меду, щоб посмакувати цим дивовижним дарунком бджіл. Наступного ранку мала прокинулася раніше, ніж зазвичай. Швиденько почистила зуби, зачесалася, вдягнулася і прибігла на кухню запитати, яку кашу вони поливатимуть медом на сніданок сьогодні. Після того ранкового дарунку від бджіл дівчинка перетворилася на справжню медову ласунку. Мед додавала не лише до молочних каш, а й до запашного трав'яного чаю, поливала ним смачні мамині булочки і радо пила тепле молоко з медом, якщо починало боліти горло. Коли наприкінці літа Юля вирішила вдягнути свою улюблену рожеву сукню, то виявилось, що вона стала малою. Це ж треба, такі маленькі бджоли, а дають такий чарівний мед, мовила дівчинка, запаковуючи свою сукеночку до коробки, куди складала всі речі, які ставали їй замалі. Тепер мою сукню носитиме сестричка. Відразу розповім їм про чарівний мед. А то он, як я довго про нього нічого не знала.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.